Колись в цьому автомобілі, про який ми зараз поговоримо, приїжджали вирішувати серйозні питання. Зараз все не сильно змінилося, приїжджають також вирішувати серйозні питання, але приблизно такі. Латте на безлактозному чи гарбузовий капучино. Ладно, я жартую, це все жарти. Гелік – це значуща плашка автомобільної історії, яка отримала електричну версію і продовжує писати новий розділ цієї історії. І зараз про цей розділ ми з вами детально поговоримо. І це реально значно модифікований G-клас з нульовим рівнем викидів, а також його дебют запланований вже на цей рік. Він матиме мотор на кожному колесі для величезної тягової потужності та керованості і буде здатний робити G-Turn. Що це таке? Це розворот танку. Я думаю, що трішечки вас здивував, тому давайте продовжимо. З початку нового тисячоліття ми вже все бачили, як Mercedes G-Class ставав спортивним з варіантами A M G, качав залізо з такими варіантами, як чотири на чотири, шість на шість, носив броню з варіантом Guard та відкривав для себе царство з Landaulet. Але через два десятиліття, в міру того, як світ переходить на електрокари, Mercedes-Benz Group відкриває нову сторону Geländewagen. Чисту і стильну, представлено в концепті Mercedes E Q G. Давайте одразу поговоримо про нову назву, адже Mercedes планує припинити взагалі використання суфіксу E Q в майбутніх електромобілях, починаючи з суто електричного варіанта Гелендвагена. Компанія випускатиме свій електричний позашляховик просто як Mercedes G-Class, а цифрове позначення чисто електричного варіанту воно а, буде G-Class п'ятсот вісімдесят. Одразу хочу, щоб ми разом з вами розібрались в дизайні Mercedes G п'ятсот вісімдесят, тому що він буде модифікованим Гелендвагеном другого покоління з елементами стилю, характерними для електромобілів та зовсім іншою силовою установкою. Одразу, якщо дивитися на екстер'єр, то так, він втратив погляд ось цього хижака, але ключові зовнішні зміни в концептуальній е, версії, які, як і очікується, будуть помічені в серійному автомобілі, включають, подивіться, двокольорну схему кольору, що складається з чорного глянцевого зверху і глянцевого алюмінію знизу, чорні грати радіатора з підсвіченою зіркою, анімованим візерунком в вигляді білки навколо зірки і круговою смугою, що світиться по краях, двадцятидвохдюймові колеса в стилі і ві і ящик для електромобілів, що замикається в стилі, до речі, настільного зарядного пристрою замість кришки запасного колеса, і плоский багажник на даху, оснащений білою світодіодною смугою, яка є прожектором спереду і червоною світлодіодною смугою ззаду. Електричний позашляховик Mercedes G п'ятсот вісімдесят, він матиме все-таки кілька відмінностей в кузові від бензинового G-класу. Більшість аеродинамічних поліпшень G п'ятсот вісімдесят також буде включено в оновлену версію ось того самого бензинового G-класу, яка зараз розробляється. Змінені стійки лобового скла та невеликий спойлер На каналі, розташованому над вітровим склом. Це декілька прикладів ось цих змін. Mercedes-Benz G тестує електричний позашляховик G п'ятсот вісімдесят всьому світі, перш ніж випустити його в автосалони. Ну, звичайно, для того, щоб переконатися, що він працює так, як очікувалося. Mercedes G п'ятсот вісімдесят, він матиме інше кермо, яке, до речі, виглядає як кермо A M G Performance з подвійними спицями і може бути додатковою функцією з A M G Line або а, просто в варіанті A M G. Панель клімат-контролю є чистішим агрегатом, а дизайн зовні схожий на той, що був у новому А-класі або навіть в новій C L A. Але трішки він має інші накатки. Тачпад теж новий і виглядає він більший і тонший. І ще про декілька таких особливостей. В той час, як бензиновий G-клас має перемикач блокування заднього диференціала, G п'ятсот вісімдесят матиме G-Turn. Про нього я розповім трохи згодом. Перемикач поруч з ним в центрі дозволяє перемикати передачі на низьких обертах, що корисно в режимі водіння кріпер. По суті, діючи як круїз-контроль на низьких швидкостях для бездоріжжя. Зліва від нього, там де бензинова модель має перемикач блокування переднього диференціала, електрична модель має перемикач для того, що, схоже, є ще одним трюком для вечірки. І, звичайно, технічні характеристики, що вказують в нам розробники, що пояснюють інженери і взагалі про що очікувати від нового Гелендвагену, електричного Гелендвагену. Як і F сто п'ятдесят Lightning, електричний позашляховик Mercedes G п'ятсот вісімдесят, він стане переробкою моделі з Д В З, тобто G-класом другого покоління. Mercedes-Benz Group, вона проводить перепрофілювання, щоб тримати під контролем витрати на розробку та виробництво. І, що найголовніше, зберегти можливості культового позашляховика. Це також означає, що він не матиме кращих функцій, як у автомобілів Mercedes, які з самого початку розроблялися як електромобілі. Ось це реально мінус. Так що не чекайте на фрунк або плоску підлогу, або а, дисплей Hyperscreen на електричному G-Wagon. До речі, вага нового G п'ятсот вісімдесят електричного Гелендвагена становить менше ніж три тисячі п'ятсот кілограмів, це приблизно сім тисяч сімсот шістнадцять фунтів, десь так. До речі, кажуть ще, що електрогелік він буде доступним з тримоторним та чотиримоторним силовим агрегатом. Однак давайте одразу зазначимо, що офіційно підтверджено лише останнє. Силовий агрегат G п'ятсот вісімдесят E V вироблятиме якихось шалених п'ятсот сімдесят дев'ять кінських сил, і чотиримоторна електрична установка G-клас імітуватиме функціональність трьох стовідсоткових блокувань диференціала G-клас. Нам ще доведеться дізнатись, чи електромобіль матиме звичайні двигуни або мотор колеса на колесах. Ми встановимо чотири електродвигуни дуже близько до колес. Це сказав журналістам генеральний директор Mercedes A M G Міхаель Шібе на прес-конференції S шістдесят три E-Performance. Мотор колеса в колесах можуть дати безпружинну вагу електромобілю G-клас.
G-класу на колесах, що вплине, звичайно, на якість їзди. Проте Mercedes-Benz A M G має в своєму розпорядженні технологію, до речі, дуже цікаву, двигунів з осьовим потоком, люб'язно надану ЯСА. Це британський, до речі, фахівець з електродвигунів. Він придбаний Mercedes-Benz Group в липні двадцять першого року, якщо не знали. І Mercedes-Benz Group, він заявляє, що ці двигуни, які планується виробляти на заводі в Берліні Марієнфельді, вони будуть в центрі майбутнього силового агрегату для сегмента продуктивності. Що зробив Мерседес? Мерседес встановив двигуни, що ведуть рух передні колеса електромобіля G-класу низько з кожного боку на передній осі і інтегрував задні двигуни далі всередину задньої осі. Задній міст є нещодавно розробленим вузолом де Діону, розробленим спеціально для електричного G-класу. Двигуни передають привід на відповідні колеса через двоступінчату коробку передач з низьким передатним числом. Водій зможе вибрати один із семи режимів водіння, в тому числі чотири спеціально для використання на бездоріжжі. Еко, комфорт, спорт, трейл, також рок, сенді і кріпер, про які ми вже говорили. Можна спрямувати всю потужність на одне колесо, що може стати в нагоді в складних ситуаціях на бездоріжжі. І, як заявляє Мерседес, розподіл потужності між колесами ну просто неймовірно точний. Батарея та запас ходу. Це те, про що також варто поговорити, тому що максимально цікаво. Mercedes G п'ятсот вісімдесят, він буде доступний, це ми вже знаємо, з двома варіантами акумуляторних батарей. Одним з них стане новий тип акумуляторної батареї з напрочуд високою щільністю енергії, для якої будуть потрібні елементи з високим рівнем вмісту кремнію. І вона не буде доступна відразу після презентації, після запуску, але принаймні один з двох акумуляторних блоків матиме ємність зберігання енергії сто шістнадцять кіловат годин. Mercedes G п'ятсот вісімдесят, як пишуть, матиме акумуляторну батарею, що складається з тих самих, про які ми говорили тільки що, елементів з високою щільністю енергії. Вони розроблені каліфорнійською компанією Sila Nanotechnologies. Саме Sila Nanotechnologies і Mercedes-Benz ще сімнадцятого травня двадцять другого року, якщо не помиляюсь, оголосили, що в акумуляторі електричного G-класу використовуватиметься хімія кремнієвого анода Sila. І в спільній заяві компанії говориться, що технологія дозволить збільшити густину енергії на двадцять-сорок відсотків. За словами, до речі, генерального директора Mercedes-Benz Group Ола Каленіуса, G п'ятсот вісімдесят він буде найенергоємнішою батареєю в автомобілі. І в чому, звичайно, перевага ось цієї більшої щільності енергії? В тому, що Mercedes-Benz не потребуватиме великих акумуляторних батарей для задоволення вимог до запасу ходу. Футуристичний анод Sila Nanotechnologies, він дозволить зберігати більше енергії в тому ж самому просторі, що означає збільшений запас ходу без збільшення ваги. Запас ходу електричного позашляховика буде Понад триста миль, тобто десь приблизно чотириста вісімдесят три кілометра на одній зарядці. І також, до речі, новий G-клас матиме три ступені рекуперативного гальмування – D, D плюс і D мінус. А для тих, хто цікавиться буксирувальною здатністю джі п'ятсот вісімдесят, в мене для вас погані новини, адже джі п'ятсот вісімдесят навряд чи буксирується, адже буксирування вплине на запас ходу, тому компанія, я зараз процитую, не впевнена на даному етапі, чи пропонуватиметься вона на початковому поколінні. Цікавий факт – монітор для бездоріжжя, адже електричний G він матиме позашляховий монітор. На ньому відображатиметься інформація про демпфери, пружини, коли він знаходитиметься на доріжці з великою кількістю підйомів та спусків, ступінь нахилу під час руху бездоріжжям, а також інші важливі дані при русі бездоріжжям. Що там по штатній системі підвіски? Тому що якщо ми вже говоримо про бездоріжжя, підвіска – це must have. Як і ді ві ес G-клас, електричний G-клас має підвіску на подвійних поперечних важелях спереду і жорстку підвіску на задній частині. Водій зможе відтворити ефект трьох блокувань диференціалу, і компанія хоче переконатися, що джі п'ятсот вісімдесят він буде таким самим здатним, як і варіанти з ді ві ес, як на дорозі, так і на бездоріжжі. Тож з приводу підвіски хвилюватись не потрібно. Новий Гелендваген може реально виконувати поворот як на танку. Водій може активувати його за допомогою кнопки, встановленої на панелі приладів. Коли цей параметр увімкнено, колеса з одного боку вони обертаються вперед, а з іншого боку колеса повертаються назад. Водій може вибрати сторону, з якої він хоче, щоб транспортний засіб повертав за допомогою відповідної підкермової пелюстки. І як і режим гойдання від джі ел ес, G-Turn стане тим самим трюком для вечірки для більшості клієнтів. Але так само для клієнтів, які полюбляють виїжджати на бездоріжжя, він запропонує практичні класні переваги, адже дозволить їм безпечно виходити з крутних ситуацій, тому що поворот на триста шістдесят градусів навколо своєї осі – це реально найбільший трюк електричного G-класу. І ще важливо сказати, що буде ще щонайменше один сюрприз, але Mercedes-Benz G прибереже його на потім. Так сказав бос бренду, тому з ним не сперечаємось. Ви одразу запитаєте, чи буде високопродуктивний варіант ей ем джі, саме електричного геліку? Ймовірно, буде, і ймовірно буде частиною запланованої лінійки моделі, хоча компанія досі не надала підтвердження, але точно, що вони кажуть, що продуктивність буде відповідати п'ятсот сімдесятисемисильному ей ем джі джі шістдесят три, який потребує всього чотири і п'ять секунди до сотні. І, звичайно, якщо говоримо вже про електричний Гелендваген, найголовніше – це ціни та дата виходу. Ціни поки що невідомі, ще, е, компанія нам не позначила, з яких сум взагалі буде починатись купівля серійного виробництва ось цих G-класів, але компанія планує запустити сам електромобіль G-клас вже всередині Наприкінці двадцять четвертого року. І що цікаво, треба прочитати. Бренд G-Class Electro – це позашляховик сумочка Біркін від Mercedes, адже це те, що буде важко дістати. Так заявляють боси компанії. Але якщо все підсумовувати про все, що ми поговорили в цьому G-класі, мене хвилює тільки екстер'єр. Він трішки втратив своєї брутальності. У всьому іншому це реально технологічний автомобіль. І як автолюбителі ми можемо погодитися з тим, що G, він витримав випробування часом і досі викликає дуже багато емоцій. Це справжня автомобільна ікона. За словами самої компанії, він сильніший за час, він знову вирішуватиме і долатиме труднощі, щоб залишитися доступним для своїх відданих фанатів. Тому давайте слідкувати за цими перипетіями і далі. І поки слідкуємо, не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, як взагалі вам цей новий джі п'ятсот вісімдесят, це E Q G не називаємо, чи Гелендваген все ж таки пройде перевірку часом. Чекаю на ваші коментарі, все прочитаю. А з вами була компанія Grand Car. Ми сто відсотків, навіть з будь-якими коливаннями і рухами автомобільного світу, ми все одно зустрінемось. Зустрінемось в наступному відео.